Доброго дня. Пообідали. Чоловік прийшов сьогодні мені в лікарню на, ну, в другу половину дня, тому я їду до стоматолога. У мене сьогодні примірка, замірка. Не люблю я цих всіх міроприємств, ну а що робити? Зараз поїдемо. Саня каже, я з тобою поїду. Кажу, як хочеш, хочеш, то їдь. Не хочеш, не їдь, правильно? Ой. І сьогодні синок пішов зуб рвати. Не знаю, вирвуть чи не вирвуть. Вирішив, шатається, вирішив вирвати ті два зуба. Потім каже, якщо, то постав, то закривайся. Що ти казала?
Бульйон виключити.
А він виключений.
Ні.
Тю, ну виключи. Сьогодні бульйон варила, ну, телячі кістки, такий смачний. Так, поїхали. Ну, нехай я зараз я покажу швиденько, тому що я, вибачив, в тому відео я вирізала жовту розу, три рози. Жовта піоновидна оця, оця рожева і оця жовта, просто жовта. Ось три кущі, ті, які ми купували, коли...
Куди ти пішла?
А що? А, я забула персики, да.
Сумка.
Я персиків нарвала лікарю своєму. Давай. Дякую.
Важке.
Та важке, звісно, такі красунчики. Такі трошки. Дякую. Бог на помощь, дякую. Ой, наїлися. Ото бульйона наварили. Та я ото млинці ж робила. Та й наїла. Ой, мам, возьми оцей цвіток, бо я його я забула за нього.
Я хотіла спросити.
Постав, то дощ ішов, я поливала його. То поливала його. Мама попідв'язувала помідори кругом. Коротше. Hello. А Саня кричала, твій кошельок у машині. Кажу, я знаю, бо я ж вранці на базар їздила. Та ну, а там же документи. Так, зараз я сяду. Ой, сядеться тьотя Алла. Ой, підожди, підожди, не їдь, стой, тьотя Алла ще не всілася. Отак. Автоматичні ворота йдуть. Це блік та лежав, ні? Зо мною будеш тінькатися. Фух. Сьогодні не жарко, звісно. Ну і не холодно. Так, прив'язуйся. Поїхали. Добре, ми приїхали в Авоську, туди, куди ми приїхали, то раз там була закрита. Вони розширилися, ще один зал зробили. Я купила собі оце для тіста, запальничку тут купили, тут є все, що ви хочете, чесно.
Дивіться, прямо як наче справжні квіти, посуд. А там навіть зараз ми зайдемо і тканини, і що ти хочеш, пакети, а упакування яке для тортиків, для всього. Дуже великий магазин. Він три кімнати ще відкрив. А ну що це за лопаточка? Тоненька, гарна. Гарна, гарна. Ой, які квіти, гляньте. А по чому вони оці петушки, цікаві. Тільки знаєте, що погано в них? У них немає пікалки. В них пікалка тільки одна отам. А де місце? Ой, так і ще відкрили, люди добрі. Це ще не все. Тут ось скільки іще ось відкритий зал. Бачите? Так, зараз я пікну.
Сито надо щось мить.
Санька, на, візьми, пожалуйста, оцю штуку.
Щось мить сито надо.
Не треба сит, у мене сит дома куча. Диви, яка гарна. Корзинки. Візьмемо оцю. Оцю, оцю, оцю. Ні-ні-ні, оце під рукою. Ага. Тут тісто мені різать. Оце да. В Аврорі цього не було, а тут ми знайшли оту запальничку. Ти подивись, Санька, там ще воно відкрите одне. Дивіться, яка крута.
Тут рибацьких снастей нема.
А, все, магазин не удався, да? Рибацький снастей нем. Подивись, я зараз пропікаю цей красивий такий петушок. Так, а ну лимонна кислота зараз подивимося. То ви пишете, що дорого, та? Лимонна кислота не дорожча, чим. Ось що, дивіться, 4, 4, 7, 70 це мрія. Скільки грамів? 25 грамів. Ну, це 1,5 столові ложки. Ну, 5 пакетів купив за 20 гривень, вимили стиральну машинку. Так, зараз я пропікаю. Оце один, як кажуть, незручно, що треба йти з усього магазину сюди, щоб пікнути тут в кутку. Да.
Поки так, вибачаюся.
Да. У вас ще, знаєте, тут кисню трохи не вистачає.
Да.
Ви помічаєте це, да?
Та ну, конечно, ну жара це просто так як було тут 37 на вулиці, то вообще.
У вас як в казино, нема вікон, нічого. <laughs> Добре.
Часів, то.
Да, добре. Це, ну, чоловік працює тут. 100 гривень коштує оця квітка. Ну, дорого. Я тобі скажу, 100 гривень. 100 гривень. А ось дивіться, які конвалії. Що це за конвалії? Вони як поштучно чи як? Конвалії гарні. Вони листя із тканинки. Ой, красиві конвалії, прямо такі. Так, добре. Санька казав, щось там полка ось із глини. А ну ціни дивіться, тому що я сліпа курка. О, яка таця красива, подивіться. Красиво, правда? А ось які листя.
Ой, як раніше було, нічого не було, у всьому дефіцит, гроші є, а нічого нема. А зараз навпаки. Все є, тільки грошей немає. Ось дивіться, електрична кавоварка, годинники, лампусічки. Та що ти хочеш? Прийомнички, ось диви, який прийомник. Ліхтарі любі. Так, Саня казав, десь тут полка для... А ти де, Сань? Ой, боже, скільки, гляньте.
Ну все, смотри, сколько их тут разных.
А тут немає резинової надувної подушки, мені надо, Діма заказував.
Не знаю.
Надо спитати, де?
Вот все.
Ну і що вони відкриті, буде все в пилі.
Ну и что, а зачем тебе закрыть?
Я хотіла закрити.
Це.
Ну ось, 825 гривень, Сань.
Ну,
Щоб туди стало під оце, ти поняв? І буде відкрити всі ботинки, бачиш. Там. Не хочу я таку. Ну, багато полок. Ти прав, диви, любі. А ось яка гарна. А ось яка. А ось з стільцем. Тобі отаку треба, ти любиш сідати, отаку треба тобі, Сань. Ти такий мастерок, так ти таку полку сам зробиш, Сань.
ну вона широка. Добре.
Елементарно, тобі сфоткай цю полку. А що це таке? Це таке, що вище було, да? Я думаю, да.
Оце?
Да. Оце.
Це для этого самого, для одежі вішать.
Ось о. Ні, ось о. Оце ось.
А?
Навірно, таке, що вище. Ой, боже мой, які унітазики. Ой, я тут довго не походиш, тут просто в мене починається істерія.
Вон подушка.
Де подушка?
Вон.
Та ні, мені треба на дно.
Глянь, яка надута.
Ну і куди не буде тягати ото?
А.
І в мене що вона здувалася, ота, як ото матрас надувний. Отаку. Коврики. Коврики непогані. Ой, оце таке гарне, це таке гарне, воно як шиншила. Ой, ой, яка краса. Такий, знаєте, як колір це називається? Лавандовий, блід, такий рожевий. 468 гривень коштує. А це куди? Це 866. А ні, воно буде гарно лежати. Так, це мені не потрібно. Фух. А це ось дивіться, сушити цю взуття. Ось маленькі такі стільчики. Ні, тут немає такого. Бачите, це треба якийсь спортивний магазин. Боже, скільки товару. Ой-ой-ой-ой-ой. Авоська. Ось Санька треба купити ложку, диви. О, знаєте, що зараз мені нагадало оцей відділ тут? Крим. Да.
Глянь, лимонад.
З можжевельника оці підставки.
Для лимонада.
Для лимонада.
Концентрат.
Пахнуть так. Точно, як в Криму. А це під чашечки.
Ложка. Давай для тещі куплю ложку.
У нас така валяється дома десь, на що вона їй тющі.
Ні, вона вже її ізносила.
Наша невістка готує краще всіх, диви яке. Наша кума готує краще всіх. А хто ще там готує? Улюблена свекруха готує краще всіх. Отак. Подлізательне. А тільки хлібниця. Стоїть, яка хлібниця цікава, Сань. Пластик. 898 гривень. Ось 490. Ой, як вона шарпає. У нас була хлібниця в дитинстві, я пам'ятаю. У вас була хлібниця, Сань? А ось диви, яка какотниця. Ой ти, боже мой, диви. Яке дно. Фух, як тут жарко. Зараз я піду запитаю. О. Так, медовик, набір копчених спецій. Дивіться, пакетики, які ви хочете, які хочете. 98, мохіто. Мохіто. Санька дивиться щось там. Це теж ось пакети. Ні в чому нема дефіциту зараз. Вон яка отвертка американська, сама крута.
А меня он прям приворожил.
Ні, ну так. Ну то нормально, ну тільки що.
Я ему увидела и
Мені кажется, ну такий пакет треба таку школу йти наборів.
Ось бачок, диви, який, Санька, 1265. А хто його в нас в мусорки перевертати?
Та й нахер він нужен?
А він винімається у чи ні? Каже, нахер.
Зачем? Туди целлофан вставляється в пакет і витягується пакет.
А, целофановий, да? А я думаю, та це такі пакети, вибач мене. Бабушка скаже, ні-ні-ні, в сервант поставить. А вона казала, купити їй клей ПВА надо.
У нього така ціна десь 100 на тисячу.
Ого, який ПВА дорогий, ви подивіться.
200.
35 гривень.
Ви знімаєте для підписчиків?
Здрасте. Да, <laughs> а то я зайшла, тут така, помню, така маленька була, тепер уже дивіться, який магазин.
Да, тут, конечно, і все є.
Да. Ми в неділю приїхали, то було закрито, ми ж не знаємо. Так що дивіться, який магазинчик. Ого, авоська. Зараз я запитаю. А скажіть, у вас немає подушки такої, знаєте, отой надувної?
Надувних немає.
Нема, да?
Є такі ото на стульчики, ото що там в тому залі може бачили.
Ото що ті? Ні, мені під голову треба надувну.
Та немає.
Нема, да?
Були, ми їх порозбирали. Зараз гляну, може, що привезли, ну вряд.
Угу. А ну глянь, будь ласка. Можливо, навіть знаєш, що цей...
Ні, надувних немає.
Немає, да?
Ні, ні.
Нема, да? Дякую тобі, що пішов подивитися.
По 4,50.
Дякую, бач, який гарний продавець.
Внизу там ценничек.
Лампочки, мухобойки, ось дивіться, для яєць.
Вакуумные, да, по 4,50.
А, ні, тут є вікно. Ну тут все хорошо, якби повітря було. Ну мені тут не вистачає повітря, чесно. Я не знаю, як дівчата бідні тут сидять. А ну давайте подивимося, цікаво, по чистящим.
Обыкновенную. По рубль с чем.
По гривне с чем-то.
Так, те, що я купую, немає тут. Я вам скажу, що оце, ну, не коштує свої гроші. Я купувала таке. Мочалка до сих пор десь валяється. Так, а ну я зараз подивлюся, що мені. Санька, на, пожалуйста, этот 166 півник оцей. А у Фозі зараз скидка 125. Ой, як жарко. Так, я дивлюсь те, що мені треба на кухні 95. Сама. Скільки коштує неприємних запахів. Сама антижир. Оце для отаке сама для ванни дуже гарне, але я тут його не бачу. Воно закінчилось, мабуть. Антижир тут.
Ну что, все, идем.
Да-да, Саня, йдемо, бо майже серце стане тут. Фу. Нема чим дихати взагалі тут. Фу.
А вы так активно вдыхаете.
Ні, я і так стараюсь через раз, в мене вже якась істерика починає. То я дивлюся сама. Ні, ну тут повітря нема, ви ж чуєте, що.
Ну, подвальная, да.
Угу, да, подвальна.
Олечка, а ну почитай.
Коротше, тут як оце, як в Китаї, все, що хочеш. Бачите? Так, все, ми йдемо розраховуватися. Гарний магазин, все є, але ми бігли як бешені, тільки те, що нам потрібно, тому що, вибачте мене,
Що ж гарно. 425 гривень, як корова язиком злизала.
425 гривень. Санька сьогодні розчитувався. <laughs> Ну, мог би й не казати. Скільки да що. Ось налогова, і ось магазин Авоська. Я не рекламірую нічого. Я просто там, де щось таке гарне, що, знаєте, можна зекономити гроші. Я весь час своїм підписникам показую. Ще й зустріла знайому в цьому, теж син служив, довго в учебці був, а це вже все. Каже, списали бо ранення вже. Молодий хлопець, а вже бачиш. Ось налогова, ось Троїцька 74. Ось. Так що заходьте в Авоську. Вибор набагато круче, ніж в Аврорі, чесно, набагато. Ми вдома і зразу ось дивися, дістаю гроші. 600 гривень за персики вторгувала Таня мені. Даже 670, ну я там же ж віддала їй, кажу, возьми, що ти наче 680. Оце, дивіться. Оце персики, бачите як? І люди розібрали і поїли, а так би погнило. <laughs> Каже, давайте ще, якщо що буде. Саня каже, у нас морква на підході. <laughs> Я кажу, Сань, ну не сміши мене. Так що спасибо Танюхі, на базарі посиділа і зробила добре діло. Ні, не раді моїх п'ять. Вона сиділа в неї своє, там кабачки, картопля в неї гарна, огірочки, часник. І персики мої якраз для разнообразия підійшли. Так що гарного вам вечора, до побачення.